Всі питання ці, то треба, напевно, зупинитися на питанні внесення змін до програми соціально-економічного розвитку, тому що це кінцевий результат змін у всіх програмах.
Яке буде
Тому це в нас друге, не друге, вибачте, п'яте питання.
п'яте?
Ні.
Це в нас третє питання.
Третє питання. Тому, будь ласка, розверніть третє питання і там будемо по тому питанню говорити. Так, я скажу так, що чим викликані взагалі зміни, почну з того. Тому що, ви пам'ятаєте, ми приймали програму соціально-економічного розвитку на 2014 рік, і там такі були пункти, як дольова участь Ківерцівської міської ради у будівництві дитячого садочка номер 1 по вулиці Незалежності, це було 300 тисяч гривень. 10 тисяч ми там планували на 160 тисяч ми планували на як дольову участь по садочку по Галана, і 10 тисяч там в якомусь пункті планувалося на коригування технічної документації. Разом це виходить 470 тисяч. Бюджетом України, законом України про державний бюджет на 2014 рік передбачалося державне фінансування цих об'єктів. Було конкретним пунктом написано Ківерцівський район в дужках для міста Ківерці 6,3 мільйона гривень. З них 2,3 мали йти на перший садочок і 4 мільйона на вулицю Галана. Ну, у зв'язку з певними, з тим, що, ну, скажімо так, прийнявся закон про зміни до державного бюджету. Ці 6,3 мільйона, які мали йти на місто Ківерці, їх просто, ну, виключили з державного бюджету. До нас держава фінансувати ті об'єкти не буде в 2014 році. Відповідно, залишаються наші кошти, ті, які планувалися як дольова участь. Просто, щоб вони там були, нема резону. Тому ми і першим пунктом цієї програми зміни соціально-економічного розвитку, про внесення змін в програму соціального стоїть пункт 1.1, пункти 26, 27, 28 виключити з програми. Це йде оцих 160, 300 і 10 тисяч. Разом 470 тисяч. Відповідно далі, пункт 1.2, це соціальна сфера, пункти доповнити пунктом 9.1. Капітальний ремонт системи опалення актового залу ДНЗ номер 2 і 15 тисяч туди направити. Тобто з тих коштів, які ми звідти, ну, скажімо так, вивільнили, виключивши пункти 470 тисяч, 15 тисяч з них на другий садочок. Там є звернення завідуючої, в них пройшло, ну, скажімо так, Не збор, ну, збори батьківського комітету, де вони, батьки ж, беруть свою дольову участь, ну, в проведенні ремонту і, відповідно, хочуть від міської ради, там, ну, вони конкретно вказали цифру 15 тисяч.
Батьківський комітет.
Тобто цим пунктом 1.2 ми, скажімо так, направляємо 15 тисяч для ремонту системи опалення другого садочку. Далі пункт 1.3. Це тут, якщо читати, я не буду, ви можете читати, цифри такі-то, замінити на більші цифри, скажімо так. Суму 365 тисяч замінити на суму 705 тисяч. І там 705 тисяч. Тобто 340 тисяч з тих самих 470, ми 15 вже взяли, з 470 ще 340. Це ми додаємо в програму реконструкції та будівництва системи зовнішнього освітлення міста Ківерці. І доповнюю, там, якщо я в тій програмі, там є пункт зміни до тої програми, два пункти внесено. Це капітальний ремонт системи зовнішнього освітлення привокзальної площі 190 тисяч і капітальний ремонт системи зовнішнього освітлення площі автостанції. Разом це 150 тисяч. Разом це буде 340 тисяч. Це теж за рахунок тих коштів оцеї нашої дольової участі. Далі йде пункт 1.4. Це збільшити, це там теж суму 232 744 замінити на суму 374 703. Тобто це відносився <clears throat> в програмі соціально-економічного розвитку ми визначали оцих 232 744 гривні на капітальний ремонт вулиці Некрасова.
Чекайте, Олександр Миколаївич. Так, будь ласка, є.
Я думаю, що всі депутати зрозуміли суть цих питань. Я прошу поставити на голосування.
Да. Тим паче, що ми вчора на комісіях детально їх обговорили.
Не буде заперечень, шановні депутати? Не буде?
Ні.
Дякую.
Все тоді.
Дякую. Значить, тоді йдемо конкретно по кожному пункту нашого порядку денного. <clears throat> Значить, хто за те, щоб внести зміни в програму освітлення, будівництва та реконструкції міста?